Чиє слово буде вирішальним для закінчення війни в Україні? Насправді Боже, і наскільки швидко це відбудеться, залежить від того, наскільки швидко наш народ він прийде до Бога. Поясню чому. Тому що війна, вона має в першу чергу духовний початок. Те, що ми бачимо в цьому матеріальному світі, це лише відображення духовного світу і тих духів, які правлять на наших землях. І справитись з духовною проблемою можна тільки по духу. Ти скажеш, це, можливо, було колись, зараз це не так актуально, зараз силу має ядерна зброя, всесвітні організації, сильні люди цього світу. Але знаєш, війни відбувались завжди при різному озброєнні, при різних технологіях, на різних територіях. Але завжди вони починались тоді, коли приходила брехня і коли люди відвертались від Бога. І так є і буде завжди. І тільки Бог – це той, хто нищить зброю. Бог – це той, хто зупиняє війни, як сказано в книзі Псалмів. Тому приєднуйся вивчати Слово Боже.